Я завантажений, ура! Арканзас ну ніяк не хоче мене відпускати. Оце справа. Міссісіпі Рівер. Дев'ятий день мого тріпа. Пишу на мобільний телефон, тому що зараз на вулиці вам дещо покажу. 9:30 за місцевим часом. Я завантажений, ура! Заїхав, зважився на вісовій. Показало, що у мене на прицепі 34 300 паундів. Дозволено максимально 34 тисячі паундів. От у нас відмітка 41 feet. Це середина осей. Тобто має бути оця мітка, як в ідеалі, має бути ось тут, посередині між осями. І ось у мене був оце піни. Їх два тут і два з тої сторони. Отут у мене були піни, показало 34 300. Що я зробив? Я потягнув на себе ось цей кран, піни провалилися, я потягнув, ну, трохи подав вперед, тележка стояла на місці, а прицеп поїхав на салазках. Я здвинув на два отвори, потім вдавив красний кран, оцей кран туди пірнув, і піни вискочили. Я протягнув, піни вискочили, все. Я здвинув на дві дирочки, це десь на 600 паундів, я здвинув навантаження. Тепер вісь причепа легша на 600 паундів, а вісь тягача важча на 600 паундів. Тепер я в нормі, легальний, і я виїжджаю. Ось таке підприємство, такий завод, така територія. Все, я поїхав. Часу нема, дев'ятий день вже сидю у рейсі. А ще в мене в машині є принтер із сканером. І я цим принтером сканую документи для того, щоб відправити їх на офіс, потім до брокера. І він робить маніфест, це дозвіл на ввіз продукції через границю. Арканзас ну ніяк не хоче мене відпускати. Дев'ятий день подорожі, я ще в Арканзасі до сих пір. Заїхав на Pilot на заправку, а вона закрита, вона на ремонті, а в мене вже лампочка горить. Є ще одна заправка з другої сторони хайвею. Я приїхав туди, а тут просто аншлаг. Хоча тут і є Love's, є ще Shell є, і ще є заправки, але просто Pilot розірваний, просто розірваний. Куча машин, я вже не знаю, скільки хвилин я стою в черзі, хвилин десь 10 точно. І, блін, ніяк не можу заправитися.
Коротше, Арканзас. Щось не дуже щастить мені в цьому Арканзасі. Поки у мене тут traffic jam и, розкажу вам, що ще в мене трапилося на тому Пайлоті в Арканзасі останньому. Коли я під'їхав до колонки, застосунок Пайлота перестав відповідати. Сервер не відповідає, і якась помилка, і все. Довелося. Три рази спробував. Не працює, довелося доставати пластикову карту і вставляти в колонку, і руками вводити номер моєї Rewards карти. Тобто, коротше, додатковий час. Потім я пішов на заправку, ну, в смислі туди, в магазин. Взяв кофе. Так я кофе дуже рідко, рідко купую. Я взяв стаканчик, взяв бразильська green, якась там еко бразильська кава.
7 minutes of delay were adding to your route.
До речі, класно, у них там три типи кави, здається, є на Пайлоті. Я взяв бразильську скуштувати, ну, гарно. Ну, смачна, смачна кава. Але я не побачив, що я взяв не самий великий стакан, а вибрав каву Large, велику. І в мене та кава через стакан, через верх, текла, боже, все в тій каві, стакан у каві. Я ще відливав ту каву у той, ну, зливав із стакана, бо вона не влізла вся. Боже, давай салфетками витирати той стаканчик, боже. Це друге, а третє, прийшов на касу, взяв іще два шматка піци до кави, прийшов на касу. А вона мене навіть не спросила, вона зняла оплату за цю піцу і за каву поінтами, балами, які там дають. Зняла з мене 1000 балів майже. Це майже 10 доларів, які я заробляю. Я хочу нас складати 5000 балів і купити куртку таку High Vision Suit. Це така салатового чи оранжевого кольору із світловідбивачами. Тобто, якби, ну, його добре видно в темноті і взагалі людину. А вона у мене бали вкрала, навіть не спитала. Оце справа Міссісіпі River. Річка Міссісіпі. Я думаю, вже всі тисячу разів про неї чули в американських фільмах. От, ото вона. А впереді місто Мемфіс. Все, я виїжджаю з штату Арканзас. Ура, ура, ура.
З Арканзаса я заїхав у місто Мемфіс, це штат Теннессі. Ну, він тут невеличкий, я тут прям по уголочку проїдуся і все, по куточку. А ну, знавці американської, англійської, напишіть там внизу в коментах переклад. Був сьогодні на завантаженні, і мені говорить там жіночка: "Gimme driver license". Що це таке? Напишіть переклад на українську внизу. Буде весело, буде цікаво почитати. Окраїна міста Нешвіль. Це я вже на виїзді, вже за містом. 6 полос в одну сторону, 12 полос всього. Все у трафіку. Вже я не знаю, години півтори через цей Нешвіль їду і все ніяк не виїду. Отакий от трафік. Нешвіль — це штат Теннессі. Підводимо підсумки 9-го дня подорожі. Я завантажився і я почав їхати у Канаду. Вантаж у мене до Торонто. Сьогодні у мене було 9 годин 22 хвилини їзди. Проїхав я 761 кілометр за цей час, тому що були ДТП, були traffic jams. І, значить, що в нас показує навігатор? Traffic jams – це тягучки. Що в нас показує навігатор? 9 днів, 5559 кілометрів. І сьогодні 763. Обнуляємо. Все, завтра почнемо новий кілометраж днівний, а цей буде рахуватися, додаватися. До Торонто мені ще 982 кілометри. Завтра я їх точно доїду, якщо не буде ніяких форс-мажорів. Але це дорога, не будемо загадувати. А з Торонто побачимо, який буде вантаж. Якщо пощастить, то в суботу ввечері я вже буду в Едмундстоні у нас на базі.